Кажуть, шрами прикрашають чоловіків, але я гадаю, що це залежить від того, як чоловік ці шрами отримав.
Безумовно, людей прикрашають їхні вчинки, їхня історія. Наступний сюжет про дуже красивих людей.
І наша знімальна група відвідала відкриття фотовиставки, яка називається "Хоробрі обличчя" у Кримському домі, що в Києві. Запрошуємо і вас поглянути в очі цих людей та просто подякувати їм.
Хоробрі обличчя – фотовиставка про красу та мужність захисників, які отримали поранення на фронті. Її відкрили у Кримському домі в Києві. Один з учасників фотосесії – Вадим Шаповалов із Сумщини. Йому 25 років, він кадровий військовий.
Оскільки ми військова структура, то з нас, як із курсантів, вже на той момент сформували стрілецький батальйон, який мав також приймати участь безпосередньо.
Під час бойового завдання на Запорізькому напрямку отримав поранення, наразі лікується. Це його перша фотосесія. Досвід незвичайний, зізнається військовий.
Ну, незвично було стільки уваги до мене, знаєте, і тому якось так з здивуванням до цього віднісся. Мені, в принципі, приємно, найбільше мене тішить те, з якою метою це робиться, щоб привернути увагу суспільства, щоб якби люди більш нормально реагували на людей, які там зазнали поранень. Тому дуже приємно.
У фотосесії взяв участь і військовий Володимир Мельник, він з Черкащини. Долучитись до проєкту йому запропонували волонтери.
Нас відфотографували і ми вже бачимо на стінах портрети. По факту, я вважаю, що це потрібно для того, щоб люди трошки бачили нас не як поранених і страшних, а як таких самих людей, як і вони, тільки з якимись вадами після війни.
До повномасштабного вторгнення Володимир працював у будівельній галузі. Мобілізувавшись, потрапив до десантно-штурмових військ.
Проводили контрнаступ на Запоріжжі в роботі на напрямок Токмака. Під час цього, одного зі штурмів, прикриваючи висадку десанта, отримав поранення від ПТУР. ПТУР прилетів метрів в страйкер БМП. Ну, ми свою задачу виконали на той момент.
навіть з пораненнями.
Експозиція демонструє світлини українських захисників, які завдяки ініціативі "Лікарі для героїв" пройшли реконструкцію облич після поранень. Кожний портрет – це окрема історія.
Ті люди, які дивляться на нас в цих фото, це мужні, сильні, дуже красиві чоловіки. І шрами – це фактично свідчення їх мужності, подвигу. Це такі медалі, ордени, які назавжди з ними і які лише говорять нам про те, що ми маємо їх поважати і дякувати за те, що вони нас захистили.
Проєкт "Лікарі для героїв" триває вже 20 місяців.
Це проєкт про відновлення облич військовим після поранень в обличчя. Ми займаємося тим, що зібрали велику команду фахівців, кращих в Україні хірургів, біоінженерів, і всі разом допомагаємо військовим відновлювати кістки, які зруйновані внаслідок поранень, і відновлювати обличчя по факту.
Амбасадором фотовиставки став військовослужбовець, відомий вітчизняний кінорежисер та актор Ахтем Сейтаблаєв.
Тому що те, що ви робите, це такий фундамент неймовірний задля віри в те, що ми живемо серед справжніх людей, яким не байдуже, які є професіоналами своєї справи і які формують от цю тяглість, да, української політичної нації, яка прагне створювати. От за цю мотивацію до життя в такий неймовірно складний час я вам надзвичайно сильно дякую.
На фотовиставці "Хоробрі обличчя" представлені 24 портрети військовослужбовців, і невдовзі їх можна буде побачити не тільки у Києві, адже експозиція мандруватиме всією Україною.